Вітаю, діти! Сьогодні в нашій славній Україні визначають День гідності та свободи. У світі є така країна, що має назву Україна. В Україні щирі люди живуть, добрі, сильні. Для них Україна найкраща земля. Вони мають прекрасну мову, високу культуру, славну давню історію. Україна це територія гідності і свободи. Такими нас зробили дві революції. Помаранчева революція, яка була у 2004 році, присвячена до нашої свободи, та Революція Гідності у 2013 році. Саме 21 листопада у Києві почалися мітинги та протести, наслідком яких стала трагічна гибель понад 100 людей, героїв Небесної Сотні. Це був яскравий приклад мужності, чесності і патріотизму. Для України це був важкий іспит. Тоді українці показали свою гідність, своє прагнення до свободи. Хтось захищає нас від ворогів, родину шанує, літнім хворим допомагає, хтось врятував багато тварин. Ми всі різні, але об'єднує нас прагнення до свободи та гідні вчинки. Гідність та воля – це пишатися кольорами свого прапора, з гордістю співати гімн України та шанувати українські традиції. Все це нас об'єднує в єдину велику родину, яка прагне свободи, миру та волі. Ми вільні творити майбутнє.